Погано бачить, да. Тим більше, якщо і не дуже зор, погано бачить. А дітки? Головне, що дітки ж бігають.
Стерті взагалі або наполовину у такому стані пішохідні переходи Полтави. Подекуди їх не видно зовсім, тому переходити дорогу не лише некомфортно, а небезпечно, скаржаться пішоходи.
Багато в нас в цьому році в такому стані, в поганому. Раніше були вони кращі. До 1 вересня завжди робили, як дітки в школу йшли, робили пішоходи. Вони були яркі. От. А зараз ні. В цьому році я взагалі не бачив, щоб колись робили, розкрашували пішоходи.
Та, звісно, що небезпечно. Желательно, якби видно було.
Де постарались, там і нема, звісно. Яку цікаву краску це використовують для цих зебр. Раніше ж воно якось держалось, трималось, ну або хоч підфарбовували.
На дорогах біля шкіл зебру оновили, говорить начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко. Нарешті переходів її нанесуть після завершення поточного ямкового ремонту доріг.
Ведуться роботи по нанесенню розмітки. У нас договір діє до 31 грудня по погодним умовам. Там, де діти в школу ходять, ми розмітку нанесли під всі учбові заклади. Вона вже нанесена була до 1 вересня. А решта у нас в процесі виконання закінчується асфальтування, витримується термін після укладки асфальту і наноситься розмітка.
Орієнтуватися на дорожні знаки, світлофори та інші особливості автошляхів у разі, якщо дорожня розмітка стерлася з асфальту, і водіям і пішоходам радять в управлінні патрульної поліції Полтавщини.
За відсутності дорожньої розмітки межі пішохідного переходу визначаються відстанню між дорожніми знаками або пішохідними світлофорами, а на перехресті за відсутності пішохідних світлофорів, дорожніх знаків та розмітки – шириною тротуарів чи узбіч.
Нагадаємо, оновлювати дорожню розмітку у Полтаві почали у червні цього року.